Привіт усім! Ми з командою Д В вітаємо вас з Різдвом та наступаючим Новим роком. Бажаємо, щоб у кожного в душі був мир і спокій, радість і тепло.
Ісус Христос, та маленька дитинка, яка родилася дві тисячі років назад, вона змінила повністю наше бачення, повністю наш світ. І я хочу вас привітати з Різдвом, з цим а, прекрасним святом. Це не просто свято, це згадки про того самого маленького а, дитини, яка родилася і змінила повністю всю історію.
Хочеться вам побажати, перш за все, миру, любові до ваших рідних та близьких, щоб був мир не тільки в країні, але і між всіма нами. Нехай в цьому році, який приходить до нас, нехай прийде мир та спокій у ваші сім'ї. Нехай це Різдво запам'ятається вам на все життя. З Новим роком!
Я бажаю, щоб для вас Ісус Христос був живим вождем, бо багато питань в житті, які, на яких ми не можемо знайти відповідь. Тільки Бог може підсказати, дати правильну відповідь.
В цей передріздвяний, передноворічний період хочеться сказати декілька добрих слів. Перше, бути вдячним за можливість співпраці з кожним, хто служив підліткам весь цей час різними завданнями. І сказано в Євангелії, що <clears throat> діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому е, обов'язково хочеться, щоб всі ми пам'ятали, що Бог завжди з нами. Е, немає ні одної хвилини, коли б Він не хотів би бути з нами. Е, моє побажання, щоб е, Його прагнення знайшло взаємний відгук від нас і е, дали нам це відчуття е, Його присутності в своєму житті. Хай Господь благословить в наступному році ще більше. Пока-пока.
Нехай це світле свято принесе у ваш дім тепло, мир та радість. Бажаю, щоб ваші серця наповнились любов'ю, а в домі завжди панувала злагода. З Різдвом вас!